Намір вам сьогодні показати весь верхній одяг, бо розумію, що треба. Так, е, верблюжа вовна, е, отримали бомбери, маємо у всіх розмірах. Е, п'ятдесятий розмір на мене, щоб ви розуміли. Е, маємо від ески, скажімо так, до п'ятдесят четвертого розміру ми допоможемо підібрати. Єдине, що у кого, ну от на мої руки нормально цей п'ятдесятий, в кого такі трошки повніші руки не підійде, бо не сильно велика пройма. Але нормальний п'ятдесят четвертий, ви зайдете в п'ятдесятий. Е, у нас, ем, бачите, ось така, е, закритий, е, з, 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 я не знаю, як це, ну, самі охарактеризуйте, закритий такий замок. Е, це дорогі, гарні німецькі замки, взагалі гарна фурнітура. Оце все не розтягується. Верблюжа вовна, саме цікаве. Верблюжа вовна у нас йде застрочена, вона дуже тепла, дуже легка, дуже тонка, і це є дуже важливо. І тепер ще ціна вісім вісімсот дев'яносто за ці бомбери, два кольори.